Усім привіт! Чим можна зайнятися в неділю в сьомій ранку? Ну, в принципі, є чим. Правильно, збіркою бюджетного ігрового системного блока. Тому багато тараторити не буду. Давайте перейдемо до... І це у нас системничок буде приблизно за вісім тисяч з половиною гривень, що я зможу його зібрати з різних комплектуючих. Замовляв як на O L X, так і на CompX. Одним словом, давайте переходимо до показу комплектуючих. Купив я на O L X ось такий комплект. Це є рідна коробка Gigabyte A триста двадцять M. Відповідно, у нас компік буде на A M чотири сокеті. Купив я, дивіться, ось такий комплект. В комплекті у нас є заглушки підкріплення, але сам прикол, продавець не положив сам backplate, тому мені прийшлося його <laughs> докупляти окремо. Комплект мені зараз, я вам скажу, обійшовся в дві тисячі вісімсот, чи я вже казав, чи вже ні, блін, забув. Сьома ранку відео знімати, ще, правда, не роздуплився. Backplate я купив, плюс пару саташок, там пром доставкою, безкоштовна доставка, то ще до ціни плюс сто сорок гривень. Ось такий задній backplate. Що у нас в комплекті? Іде, відповідно, заглушка на материнську плату. І дивіться, що ми получаємо за дві тисячі вісімсот гривень. Таку материнську плату, це бюджетна А триста двадцять чіпсет. Ну, з яких плюсів? Є вісім пін колодка, але в принципі це навіть і не плюс, і не мінус, воно просто тут існує. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, це в нас Acceleraam вісім гігабайт, дві тисячі шістсот шістдесят шість. Стоп, це вони різні? Там вроді би одна три двісті була, здається, наскільки я пригадую. Ага, одна дві тисячі шістсот шістдесят шість, а інша у нас три тисячі двісті. Ну, одним словом, це виходить шістнадцять гігабайт у нас оперативної пам'яті. І в комплекті ось така якась ес ес ді-шечка на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Чесно, по вигляду я навіть е, виглядає ось цей чіп як під Samsung, ну, так як тут Made in China, ну, коротше, якась байда на двісті сорок гігабайт, але він, в принципі, робочий. І за дві тисячі вісімсот це є хороший комплект. Чому? Тому що, по факту, материнська плата виходить плюс-мінус там в тисяча, тисяча чотириста гривень, оперативка вісімсот п'ятдесят і ес ес ді близько п'ятсот гривень. За ті кошти це прям офігенний комплект. Що можна засунути в А триста двадцять чіпсет? Та по факту любий процесор Ryzen три, Ryzen п'ять. Що саме купив я? Я купив на CompX Абсолютно новий процесор Ryzen п'ять три п'ятсот ікс. Але тепер давайте поясню за проц. Дивіться, так як збірочка у нас є бюджетна, я шукав процесор в межах до півтора тисячі, а саме краще в межах тисячу гривень. І були варіанти, тобто Ryzen п'ять тисяча шістсот, там дві тисячі шістсот, три тисячі шістсот не купиш. Є дешеві варіанти, але ви самі знаєте, хто це продає. Такий проц буде коштувати близько двох тисяч гривень. Та й шість ядер дванадцять потоків я не дуже хотів, але розглядав тисячу шістсот і дві тисячі шістсот. Це шість ядер, дванадцять потоків, то що просто архітектура Zen один, вона доволі таки слабенька, вже порівняно з Zen два трьохтисячної серії. І дуже довго, десь напевно, та десь півтора тижня я шукав проц. Дофігіща оголошень, дуже багато з дешевим, ну як з дешевим, там в межах тисячі, тисяча двісті, навіть тисяча шістсот ті Ryzen були там по вісімсот гривень, по дев'ятсот. Але знаєте, який прикол? Купити щось на O L X, якийсь процесор, виявляється дуже і дуже складно. Напевно, ну, хто моніторить O L X або хотів щось купити, той, в принципі, в курсі. Я багато писав оголошення, і в дев'яносто відсотків випадках, коли ти ну, заходиш на оголошення за процесор, просто дві фотки процесора і все. Ніяких тестів, ніяких просто там яке, якась фотка з вінди чи там з біоса, що, блін, воно запускалось і працює. Ну, ти пишеш продавцю: доброго дня, процесор робочий? Так, робочий. Є якісь тести чи фото, що робоче? Ні, немає, провірити вже не можу. Я продав відеокарту, я продав материнку, там, я продав оперативку і так далі. Далі, друге логічне питання. А чому ви не зробили фотографії перед продажею, ну, типу, щоб показати, що воно робоче? А я не планував продавати. І це мені відповіло десь, напевно, троє людей. Повний бред. І я так адекватно не знайшов тупо процесора. Новий. Новий процесор, новий, тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень, Ryzen п'ять три п'ятсот ікс. Було би прикольно, щоб у нас материнка B-чіпсет був, можна було, можливо, його трошки підрозігнати. Вже краще купити його. По-перше, перше покоління Ryzen нам погодить через те, що там дванадцять потоків, абсолютно не зробить, через те, що там просто слабка потужність на одне ядро. А в тритисячній серії в цьому є набагато краще. Та й шість ядер, шість потоків, повірте, в принципі, для бюджетного системника тут вистачить це взагалі з головою. Просто щоб зараз в чаті ко-ко-ко-ко не було, там, чому я вибрав саме цей, а на O L X можна було купити, блін, там п'ять шістсот за дві тисячі і так далі. Я надіюсь, ви зрозуміли. Тому давайте ми зразу вставимо процесор у нас, до речі, процесор у нас Малайзія, доволі таки прикольно. Ставимо зразу процесор у нас в сокет і буде у нас цілий Спокій. І не відходячи від каси, в принципі, знаєте, що ще зробимо? Я давно на Аліку замовляв ось такий радіатор невеличкий під ес ес ді-шку. Давайте ми зразу його і встановимо. Виглядає тепер воно ось так. Ну, так непогано. Типу, у нас якась крута золота ес ес ді-шка. Давайте переходимо тепер до відеокарточка. Відеокарточка у нас буде стояти ось така. Ні, це не ар ті екс сорок шістдесят, ні в якому сенсі за вісім п'ятсот. Думаєте, що може стояти в таку ціну? І, напевно, багато хто вгадає ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт, бо вона якраз влізає в бюджет. Но не тут то було. І я вихватив на тому ж самому O L X. Дивіться, що я знайшов. У мене ця карточка буде перший раз. Це у нас ось така малютка. А знаєте, що це є? А це у нас ар ікс п'ятсот п'ятдесят екс ті на вісім гігабайт. Це відяха з офісних компів, як розказував продавець, в нього було буквально таких п'ять штук орієнтовно, там якась одна була неробоча, кидував тести, ну я надію, що з нею все окей. І чому я сказав, що ви фактично вгадали, що це ар ікс п'ятсот вісімдесят? Та тому, що вона, в принципі, по потужності чуть-чуть краща за п'ятсот вісімдесят. Зато у нас офіційно є еф ес ар і просто відеокарточка у нас є новіша, споживає всього сто тридцять ват. Правда, чомусь восьмипіновий конектор, не знаю для чого, можна було і шестипіновий. Маленька така сапфір однокулерна і є плюс дві ще навіть мідних трубки. А живлення цього П К буде ось такий блок Chieftec і Arena на чотириста п'ятдесят ват. Придбав його також на Compix, там щось за скільки він там вийшов, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тут, до речі, прикольна штука. Здається, ти купляєш на Compix, а пломба в тебе від Teraflops. От така то штука малята буває. Блок вибрав, тому що тут у нас з заводу йде, по-перше, має на процесор. Тут, до речі, дивна штука, тому що з заводу йде на відеокарту вісім пін, а на процесор лише чотири. Дуже дивно, але в принципі окей. Збирати ми це все діло будемо в ось такому корпусі від ер зет ка, тобто від розетки. І бачимо, що це є в нас, як там називається, колаборація з пі сі Cooler Master ар пі двісті Мег ар джі бі три еф. І цей корпус, він у мене на балконі. Я чесно не, не пам'ятаю. Я його, здається, ще навіть в минулому році купляв. Хоч давно він в мене лежить. Я його був десь по місцю брав за тисячу гривень. Він має бути повністю новий. І ним не користувалися. Я його навіть... А, він навіть відкритий. Йолки, чесно, я навіть не дивився. Він в мене просто пролежав на балконі. І ось нарешті Прийшов його час. Ну і дивіться, дійсно, системничок повністю новий, не використовувався. Дивіться, як прикольно розетка зробила. Спеціальний ось такий пакетик, положила стяжич, гвинтики, навіть свій, свій, коротше, там яку-то оцю штуку. Щасливий чи не дуже? Ну, в принципі, що, щось посередині. Давайте подивимося на корпус, що у нас цікавого. Попереду у нас ось така панелька, ер зет ка, пі сі кулер. Спереді, я не знаю, чи можна поставити вентилятор, зараз ми подивимося. Зверху у нас кнопка увімкнення, аж цілих три ю ес бі-шки, два і нуль дві штучки, три і нуль є одна, кнопочка Reset. Зверху навіть є пиловий фільтр. Встановлено тут вже два вентилятора. Позаду так само сто двадцяточка у нас, одноразові заглушки, правда, вони навіть без перфорації. До речі, що тут прикольно, що тут прикольно, за тисячу гривень я корпус взяв. Тут у нас ось така, ну, це у нас, блін, я навіть не знаю, що це таке. На, ну, звісно, тупо зроблено просто на, на клею прифігачена ось така штучка. Но зато зручно, дивіться, у нас є два магнітика зверху і знизу. Дверцята можна знімати для кращої збірки. Всередині у нас є навіть місце під три сто двадцятки. Ну, я думаю, навіть під дві сто сороковки тут в нас є роз'єми. Влазить у нас материнська плата, відповідно, тільки ем а те ікс. Навіть тут є місце під два вентилятора. Ну, як завжди кажу, немає сенсу тут його ставити. Тут, в принципі, одну сто двадцятку реверсивну можна було, але так як збірочка у нас холодна, в цьому сенсу немає. Зразу бачимо, що, в принципі, вентилятори підключаються через Molex. Та й, в принципі, такого більше нічого. Вентилятори з сіткою, подивимося, що вони себе представляють. Ну і внизу, в принципі, стандартно. Чотири ніжки доволі таки високі, приблизно три сантиметри, і на отій піні. Е, ну, ця піна, вона плюс-мінус, просто комп'ютер під навантаженням буде стояти, вона сплющиться, та й усе. І малесенька сітка з пиловиком під блок живлення. Ну що ж, йду збирати це все чудо.
Системничок у нас готовий, я що не тестував, нічого, просто підключив, щоб подивитися, чи він хоча б вмикається. І він, як бачимо, ну принаймні зараз все окей, все працює. Вентилятори через молодь, як на диво, доволі таки вони є тихенькі. І що хочу замітити, по інструкції сюди у нас влізає зверху вода на двісті сорок. Хоча, чесно кажучи, я собі цього не дуже уявляю. На передню панель вміщається, та, та я казав, триста сорок або навіть дві сто сорок, що доволі таки круто. Ну, як за тисячу гривень у нас прикольний корпус. Що забув сказати, охолодження це в нас ось така невеличка вежа, це у нас з чотирма теплотрубками від Aigo. Поставив її, тому що воно буде плюс охолоджувати у нас V R M зону, що є такий, скажімо, невеликий додатковий бонус. Що ще хочу сказати, я помітив на корпусі ось тут позаду кнопочку R G B. Давайте її натиснемо. А, ну, попробуємо потримати. Да ні, нічого не відбувається. Не знаю для чого. А вентилятори ще, до речі, три піни. Їх можна було три пін підключити, але правда треба якийсь розгалужувач, тому що один до одного його не підключиш. Доволі симпатичний системничок. Іду я його налаштовувати, ставити в вінду і тоді будемо його тестувати. Запустив тести і все ж таки відеокарточку треба буде обслужити. Так що, тому що хотспот завеликий, та й самих сімдесят п'ять градусів плюс-мінус, но хотспот дев'яносто п'ять, чесно, не фонтан. Треба карточку обслужити. Термопаста особо погоди не зробила. Це, в принципі, такі температури у відеокарточки. Давайте спочатку з процесора. шість хвилин тесту, цілком адекватних сімдесят градусів, а от відяха сімдесят дев'ять і соточка по хотспоту. Але є один нюанс. В кімнаті зараз близько двадцяти дев'яти градусів. Тому рахуйте, якщо буде середня температура, та як має бути близько двадцяти двох, температури у нас мінімум по п'ять градусів ще впадуть. Зробив невеличку перестановку, поставив тих два вентилятора сюди на передню панель, поставив Arctic ще один на виду і фактично та без змін. Все рівно відеокарточка хотспот там близько сотки, зато процесор у нас скинув близько сім-вісім градусів. На процесор різниця таки знатна. Давайте зробимо експеримент. В тому особо сенсу немає, так як в кімнаті дуже гаряче, двадцять вісім з половиною градусів. Зроблю слідуючим чином. Я наносив на відеокарточку ем ікс шість, у неї теплопровідність сім з половиною ват на метр Кельвіна. А я маю ось таку Thermal Ray T F сім, в якої теплопровідність дванадцять і сім. Тому зараз ще раз відеокарточку розберу, поставимо ось цю термопасту, ну і подивимося, чи хоча б пару градусів скинеть. Другий раз як поліз, то вже вирішив замінити, в принципі, термопрокладки. Вони ще плюс-мінус є доволі таки непогані, но їх замінимо на термопрокладки Gelid з хорошою теплопровідністю, там близько п'ятнадцяти ватт. І подивимося, чи будуть результати. Одним словом, пройшло дві години, і я досі мудохаю з цією відеокарточкою. Нічого не допомагає зовсім. Я навіть вже вліпив фазовий перехід. Правда, я лише його тільки поставив, можливо, треба трошки часу почекати. Но температури все рівно, як були, такі, взагалі нічого не допомагає, ні термопаста, ні нові термопрокладки. Температура в приміщенні двадцять вісім з половиною градусів. І зараз ви побачите на скріншоті, тобто сотка градусів хотспот для цієї відеокарти, це так зроблено з заводу. Тут абсолютно нічого не зробиш.
Last of Us два Full H D розширення, високе налаштування графіки з F S R на якість. В ігрі ми можемо отримати близько п'ятдесяти-шістдесяти кадрів, що цілком є хорошим результатом. Процесор у нас в принципі справляється спокійно, відеокарточка навантажена на соточку, все окей. C S два чотири на три, тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, низьке налаштування графіки, чесно кажучи, F P S якось маловато, близько сто двадцять сто вісімдесят, я очікував такий результат покраще. Hunt Full H D розширення, F S R на якість, низьке налаштування графіки. І в Ханті можна отримати від вісімдесяти до ста кадрів. Я навіть каточку спокійно завершив і грається взагалі без проблем, отримати задоволення від ігри можна. P U B G Full H D, низькі налаштування графіки, не дуже низькі, а просто низькі. І в ігрі ми получаємо близько від сімдесяти місцями до дев'яноста кадрів. В принципі, гра працює цілком таки непогано. Stalker два Full H D розширення, низьке налаштування графіки з F S R на баланс. І тут комп'ютеру ця гра, ну, вдається таки важко. Плюс я тестую в дуже важкій локації. У нас близько тридцяти кадрів, але графік фреймтайму у нас рваний. В принципі, пройти ігру цілком таки можливо. Cyberpunk двадцять сімдесят сім Full H D, F S R на якість, середнє налаштування графіки. І в ігрі ми можемо отримати. Тестую я так само в дуже важкій локації, це у нас кільце смерті, її так називають. І ми получаємо тут близько п'ятдесят-шістдесят F P S. В інших місцях у нас F P S буде і сімдесят, і вісімдесят. В Cyberpunk не можна бавитися взагалі класно. Baldur's Gate три, Full H D, так само F S R на якість, високе налаштування графіки.
І в важкій локації в місті ми получаємо фактично стабільних шістдесят кадрів, взагалі суперово грається. За межами міста у нас буде і сімдесят-вісімдесят, можливо, навіть і до сотки дотягне. Де простіша локації, там у нас буде F P S побільше. І навіть коли вимкнув я F S R, ми в грі получаємо стабільних тих самих п'ятдесят, майже дотягує до шістдесяти кадрів, а це означає те, що місцями у нас буває те, що відеокарта є недовантажена. Need for Speed Heat, Full H D, F S R на якість, високе налаштування графіки. І тут ігра працює з локом в шістдесят кадрів, без жодних просадок. Якщо би, якщо вимкнути лок, ми можемо отримати, я думаю, близько там вісімдесят-дев'яносто кадрів. Ен Еф ес працює ідеально. Far Cry шість Full H D, високе налаштування графіки, тут без апскейлерів. Ми получаємо від сімдесяти до дев'яноста кадрів і грається взагалі суперово, комп просто тащить цю гру. Запустив Red Dead Redemption Online, Full H D розширення, графіка у нас на баланс, там просто все намішано, і є ультра, і медіум, і хай, і лоу, одним словом, налаштування перед вами. І ось тут в грі ми получаємо таких сорок F P S, де зайти, де багато трави, то у нас трошки F P S просідає до тридцяточки, але в принципі в такий вестерн можна побавитись, можна навіть підскинути налаштування там до середніх, і ми можемо отримати шістдесят кадрів.
Ну що ж, хлопці і трохи дівчата, протестували ми цей системничок і доволі таки непоганий вийшов. Єдине, що мене здивувало, це К С два. Якось, чесно, маловато кадрів, очікувалося, що там буде трошечки більше. І цей комп'ютер — це є просто мінімальна конфігурація для бюджетного компа в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дешевше просто зібрати вже не вийде. Абсолютно. Тому що процесор тисяча шістсот гривень, можна взяти дешевший, там навіть дві тисячі шістсот, тисяча шістсот, ну він буде гірший, так як, так як вже я казав, у нього продуктивність на одне ядро. На одне ядро у нього буде нижча. Відеокарточка R X п'ять п'ятсот X T, це мені повезло, що я її вихватив дуже дешево, за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, таких цін немає. За, за ту ціну можна знайти п'ятсот вісімдесяту карту на вісім гігабайт, але вона буде слабша. І я вже подивився, точніше по тестах, вона потужніша за п'ятсот вісімдесяту на десять-дванадцять кадрів, що доволі таки непогано, а по факту купив її по ціні звичайної п'ятсот вісімдесятої на вісім гігабайт. І плюс-мінус я прикинув, і мені цей системник вийшов за дев'ять тисяч гривень. Я не кажу, що потрібно збирати такий бюджетний комп'ютер, це я просто склав з найдешевих цін, що я міг знайти на O L X. І вийшла таки непогана машинка за свій кошт. В середньому, якщо складати бюджетна машина, це у нас якась там шістнадцять шістдесят карта і Ryzen п'ять три тисячі шістсот хоча б потрібно брати. Але там вже вийде ціна трошечки дорожча. Тепер так котик до штатива причепився. Ну що ж, Бюджетні ігрові комп'ютери — це, звісно, круто, але саме головне — бережіть себе і своїх близьких. Ася, перестань їсти, перестань їсти штатив.